Правильно поєднайте слова. Запобігти і руйнування. Запобігти кому чому? Руйнуванню. Зазнати і невдача. Зазнати кого чого. Не кого що, а кого чого. Зазнати невдачі. Вжити і заходи. Вжити кого чого. Заходів. Не кого що, а кого чого. Оволодіти і ситуація. Оволодіти ким чим. Ситуацією. Дотримати кого чого. Слова. Не кого що, а кого чого. Навчатися. Навчатися кого чого. Мови. Не кому чому, а кого чого. Мови, фізики, хімії, математики. Хворіти, хворіти на кого що. Не кором, а на кого що. На кір. Завдати кого чого шкоди. Не кого що шкоду, а кого чого шкоди. Зрадити, зрадити кого що. Принципи. Принципи. Не е, кому чому принципам, а принципи кого що. Зрадити чоловіка, дружину, ідеали, кого що. Радіти, радіти з успіхів, щоб не було радуватися успіхам. Радіти з успіхів. Опанувати кого що, професію, оволодіти ким чим, але опанувати кого що. Хворий на діабет, хворіти на і хворий на. Пробачте, кому чому, мені, не кого чого мене, а кому чому, мені, йому, учневі. Прийшов у справі. Перетворитися на рослину.